Отже, ще одна дуже неприємна особа і неприємна подія, яка сталася буквально напередодні, навколо якої гудить весь Фейсбук, весь інтернет. Отже, скажи мені, хто тобі котлета, я скажу тобі, яка ти падліва. Це я таке недавно знайшов у себе в Фейсбуці, і в дійсності йдеться про бикування народного депутата Миколи Тищенка, який явно організував побиття колишнього військовослужбовця з підрозділу «Кракен» у Дніпрі. Вже є багато інформації про це. Ну і ситуація виявилася настільки серйозною, що навіть голова Офісу президента Андрій Єрмак відреагував на конфлікт за участі народного депутата Миколи Тищенка і назвав його поведінку ганебною. Отже, пряма мова. Подивився відеозапис конфлікту народного депутата Тищенка та військового. Тут нема навіть про що говорити. Поведінка народного депутата абсолютно ганебна. Їй немає виправдань. Правоохоронним органам точно є на що реагувати. Отже, що далі буде з Миколою Тищенком?
Ну, поки що реакція правоохоронних органів тягне на хуліганку, хоча там організована злочинна група, використання зброї, обмеження свободи людини. Тобто там можна кваліфікувати це як більш тяжкі злочини. Мене дивує, чому правоохоронці Дніпра, бачачи озброєних людей на вулиці, не викликали корді, не поклали їх мордякою в асфальт. Тобто в будь-який момент могла виникнути стрільба на вулиці. До речі, ці озброєні люди напали на неозброєну людину, людину, яка в цей час прогулювалася з маленькою дитиною у візку.
Так.
І ще один важливий момент. Там був присутній поліцейський з Києва, який за межами своєї території, території своєї служби, вдягнув жилет поліцейський, тобто він виконував поліцейську функцію не в своєму адміністративному районі.
Так. Ну, але таке може бути, якщо є відрядження.
Таке може бути, тільки без погодження з місцевою поліцією приїжджі поліцейські не можуть проводити жодних заходів.
Тобто, тим більше, що, як правило, коли проводяться на іншій території, то формується цілий пакет документів на право проведення такої операції. Дозвіл береться, по-моєму, в міністерстві. Тому за даних, ну не в міністерстві, а в головному управлінні поліції. Тому за даних обставин в людини, яка використовувала поліцейський жилет, і, до речі, це його кайданки використовувалися при затриманні людини. Питання по службі. Чому ця людина досі перебуває на службі? Вже минуло 48 годин, навіть більше з цієї події, 72 години з цієї події, вже можна було б оргвисновки зробити. Ця людина не просто має бути звільнена зі служби з позбавленням звань, а ще й арештована за перевищення повноважень.
Добре, а чому от була така реакція Андрія Єрмака? Чому він відреагував на це?
Та справа в тому, що одночасно прилітає і від Арестовича, і від Колі Котлети. Тобто цей хаос, який розплодили, тобто, по суті, система Зеленського – це система управління фінансовими потоками, а не держави. І те, що управління державою хаотизоване, воно тримається лише на місцевому самоврядуванні і на військових, це факт. Тому за цих обставин, по-моєму, коли одномоментно прилітає від різних своїх, а як правило, Порошенко вже навіть не чіпає слуг, він лише загальнополітичні якісь звернення робить у парламенті або делегує, ну, Європейська солідарність делегує своїх людей в слідчі комісії чи тимчасові спеціальні комісії. І не більше. Тобто навіть він владу не критикує. Достатньо того, щоб представники влади і представники парламентської більшості поводилися природньо, і ненависть суспільства гарантована. Ну, от природньо поводиться Безугла, природньо поводиться Коля Котлета. Для якраз Єрмака це дуже невигідний момент, бо він себе пробує позиціонувати ледь не як віце-президента, він ручкається з королями, з папою римським і тому подібне. А оці вибрики Колі Котлети нагадують про те, що Єрмак же сам вихідець з кримінального середовища. Він же був помічником народного депутата Тедеєва, який був, по суті, керівником кримінальної бойової групи в партії регіонів. Тобто він був, по суті, помічником кримінального авторитету в Верховній Раді.
І жодного разу, так би мовити, від цієї Тедеївщини Єрмак не відхрестився. І тепер поведінка Тищенка починає нагадувати Єрмаку, що він же теж не менш криміналізований тип, ніж Тищенко. Якщо вони навіть зійшлися дуже давно і хрестили дітей, то значить вони з одної тусовочки. Ну, не виглядає Тищенко як діяч культури чи кінопродюсер з кінопродюсером. Швидше за все, через кримінальну площину вони зійшлися і подружилися, і почали досягати спільних політичних інтересів.
Але дивися, Єрмак є віце-президент, так мовити. Парламент до нього, ну, якщо йти так по-правильному, не належить до сфери його, ну, по закону, його інтересів. Тут раптом він реагує на витівку одного із депутатів. Чого б це раптом? Отже, <clears throat> на цей інцидент реагує Андрій Єрмак і не реагує Зеленський. А що мав би робити Зеленський в цій ситуації?
Ну, тут для Зеленського є проблема. Справа в тому, що він 2 роки не зустрічався з фракцією. Потім Арахамія ініціював зустрічі з фракцією і виявилося, що фракція почала виставляти скільки претензій, що Зеленський перелякався і взагалі перестав спілкуватися з фракцією знову. Тут зараз питання до фракції, до партійного керівництва. Ну, звичайно, що Тищенко виключений із фракції, але він же під брендом «Слуги» заходив. Він мажоритарник.
Ну, так.
Він виграв у Святошинському районі в Києві вибори. І, ну, мені здається, що зараз варто було б, хоча немає такої процедури відкликання мандата, але, в принципі, мені здається, що кияни можуть щось придумати, якусь спеціальну операцію проти Тищенка. Зараз я розповім історію, яка трапилася сьогодні в Києві, і це просто прямий сигнал Зеленському. Це ненависть не до Тищенка, а до Зеленського. В центрі Києва на подвійній смузі стоїть хлопець із плакатом, запікаєш потім, Тищенко підар.
Не запік.
І якщо згодні, посигнальте. І стоїть в центрі Києва величезне ревище клаксонів. Оце і є референдум про недовіру Зеленському.
Оце і є, тобто Зеленському навіть вже, чи він буде говорити, чи він буде мовчати, максимум, що може трошки так згладити, це якщо справді Зеленський не відповідає за дії Тищенка, то Зеленський може публічно звернутися до Тищенка з вимогою скласти мандат. І це б якось послабило, але Зеленський цього не зробить. Тобто, чим далі, тим більше плакатів Тищенко підар буде з'являтися, і якщо згоден натисне на клаксон, але рано чи пізно прізвище Тищенко буде замінене на прізвище Зеленський. Або Єрмак ще для, ну, в перехідній якості. Тому, ну, по суті, після, я ну, наполегливо говорив про те, що в зв'язку з відставкою генерала Залужного і топтанням на його репутації, і топтанням на репутації Збройних сил, Банкова фактично включила систему Ніпіль. Туди дуй, а назад ні. І вони якраз зараз, головне їхнє зараз завдання – злетіти з вершини влади з якомога, ну, меншою швидкістю, аби на дні не розбитися.
Володя, дивись, але якщо в цій історії з тим військовим прямо задіяний Микола Тищенко, і він сам про це говорить, він зараз вже з'ясовує, чи то справжній військовий, чи то не справжній військовий, чи він був там фельдшером, чи не фельдшером, ну яка різниця, ким він там був, він там був в будь-якому разі.
Він напав на людину в центрі. Питання навіть, чи це військовий, чи не військовий.
Це вже друге питання.
Людина з дитячим візком, з кількамісячною дитиною прогулюється по місту. Бачить людей без шевронів зі зброєю, підходить і питає, хто ви такі? Чому ви без шевронів в центрі міста зі зброєю? На нього накидаються ці люди, крутять, позбавляють свободи, пересування. В той час дитина без нагляду перебуває, дитину могли вкрасти, з дитиною могло щось трапитися. Керує цією організованою злочинною групою Тищенко. В склад входить депутат від ОПЗЖ з Полтави, по-моєму, Савченко його прізвище. І також входить помічниця Тищенка, на якій він ще попалив репутацію. Тому що ця особа, вона втекла з Криму, вона під час окупації їздила кілька разів в Крим.
Вона світилася на всяких проросійських, пропутінських мітингах. І тепер вона помічниця Тищенка.
Володимир, але інше, я зараз не про цю його челядь. А в такій ситуації проти самого Тищенка має бути відкрите кримінальне провадження, і, відповідно, він втрачає мандат.
Так, ну він не втрачає мандат, тому що дозвіл на кримінальну справу дає генпрокурор проти народного депутата.
Так.
Тобто має бути апеляція регламентного комітету Верховної Ради. От минув час, чекаємо регламентного комітету Верховної Ради. Хто ініціює, ну, по суті, імунітету депутати особливо зараз не мають, особливо проти криміналу. Просто дозвіл на ведення слідчих дій має все-таки ну, надати Верховна Рада, а запит про це має зробити генпрокурор. Як відомо, генпрокурор друган і ну, Єрмака. Тому це перевірка на лицемірство. Єрмак то сказав, що мають зацікавитись правоохоронні органи. От правоохоронні органи цікавляться, вони намалюють всім цим учасникам хуліганку і штраф 720 гривень, чи там ну, 780, чи 1000 гривень, і все. А насправді це організована злочинна група, яка використовувала вогнепальну зброю, яка знерухомила людину, позбавила свободи пересування. Оце питання. Оце питання. Тобто зараз поки що, я так розумію, що кваліфікація йде на хуліганку, аби замилити очі і забути про це.
І дивися, здається, це перший випадок, коли депутата буквально застають на місці злочину.
Так, так.
Тому що це ж не те, що він десь там вночі.
Так, головне, що документування показало, що він організатор цієї злочинної групи. Тобто він організатор злочинної групи. Це не хуліганка, це, по суті, бандитизм, тому що напад на людину з використанням зброї. Далі. Поліцейський, використання службового становища. Поліцейський, який в цьому був, має бути засуджений окремо. Тому загалом мені здається, що зараз влада піде шляхом такої, ну, низької кваліфікації, тобто вони випишуть штраф Тищенку, він далі буде ходити і либитись на всі 32 вставних зуби. Тому, ну, можна сказати, що це знущання із держави, і якщо вони знищують, ну, самі представники держави знищують державу, то Тищенко нарветься на суд Лінча.
Отже, ми